Ну що, тіктоковські тренди продовжуємо надалі. Як приємно дивитися на наші компанії, які роблять такий непростий час різноманітні колаборації. А саме дві різних компанії зробили щось цікавеньке. Живчик та Mono Банк. Нарешті вона в мене. Я коли це побачив, чесно кажучи, подумав, що це фейк. Але згодом я не повірив своїм очам. Живчик зі смаком лаванди та ноткою валер'янки. Це щось не поєднується, да? Тож, годі базікати, поїхали куштувати, але спочатку цікавий факт. Кожна десята продана в Україні пляшка безалкогольного напою – це живчик. Відомо, що живчик містить натуральний сік та екстракти лікарських рослин, які зміцнюють імунітет, покращують обмін речовин, тонізують, знімають нервову напругу, підвищують стійкість до стресів та запобігають накопиченню радіонуклідів. Ну що, друзі, саме цікаве – це розпаківка. Давайте відкриємо і взагалі погляньте на це. Як вона виглядає стильно, дуже стильно.
Wow! Beautiful!
Таке відчуття, що я роблю рекламу, чесно кажучи, але ні. Це просто хайпова історія. І ми в цьому тренді. Так, тож, саме цікаве і саме таке, знаєте, приємне для вух.
Coca-Cola espuma.
Давайте наливати. Вау, вона така фіолетова. Прикол. Одразу хочу сказати, чіткий запах живчику і нотка лаванди. От є, є. Тож, давайте куштувати. Цікавий смак, маленька ноти лаванди вона є, але хочеться чогось, знаєте, набагато більшого. Чесно кажучи, очікував набагато більшого. Але він дуже приємний і його можна пити. Тож, друзі, саме цікаве – це висновки. За цю пляшечку я віддав тридцять гривень. Чи вартує вона своїх грошей? Так. Смачне? Так. Е, чи воно є якесь цікаве? Так. Дуже приємно, що в такий нелегкий час роблять різноманітні колаборації, які можуть бути цікавими та прикольними. Тож, е, рекомендую я це вам скуштувати.
Так, воно мені дуже сподобалося. Я, до речі, тепер чекаю двохлітрову чи, знаєте, чи літрову хоча б таку баночку. Це ж лімітована версія, е, напевно, що. Але я би хотів би, щоб це розповсюдилося. Тож, друзі, дякую, що з нами, дякую, що дивитеся, і не забувайте ставити свої вподобайки. А з вами був я, Ярослав Гринчук, та ваше всіма відоме шоу «Шо воно таке?». Побачимось на першому міському.